Жінка, викликайте слідчу оперативну групу. Я буду свідком. Я все бачив і засняв, як він падав під машину.
Друзі, всім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні топ-новина – зміни у мобілізації щодо її посилення, точніше можливості посилення мобілізації, то нові методи і підходи у мобілізації. Тому, якщо ти ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуємо, щоб знати свої права і вміти ними користуватися. Якщо не підписаний на мій телеграм, також обов'язково, друзі, переходимо, підписуємось. А сьогодні будемо говорити про цю топ-новину. Однак спочатку я хотів би вам показати невеличкий фрагмент, як відбувається мобілізація в Запорізькій області.
Ми бачимо, що він спеціально впав під машину. Є свідки цього. Підемо надавати юридичну допомогу. Ви знову кошмарите людей, оборотні. Ви знову займаєтесь фігньою. Знаю. Я зараз викличу слідчу оперативну групу знову.
Навіщо він мені лягає на комод, на капот?
Це все заснято, я все це бачив і я буду свідком. Жінка, викликайте слідчу оперативну групу. Я буду свідком. Я все бачив і засняв, як він падав під машину. У вас повноважень нема за затримання. Що ви робите, люди? Ви затримуєте. У вас є повноваження на затримання транспортних засобів. Шановний, викликайте слідчу оперативну групу, я надам свідчення і надам відеодокази, що вони тут творять.
Зверніть увагу на дії працівників Т Ц К, як вони себе поводять і яким чином вони взагалі діють. Це якесь неподобство, я вважаю, і дуже-дуже принизливо, тому що е, така поведінка, вона не відповідає у тому числі моральним аспектам, а також нормам чинного законодавства. Якщо про чинне законодавство, давайте звернемо увагу на те, що є стаття дев'ятнадцята Конституції України, де чітко визначено, що органи державної влади, органи місцевого самоврядування, посадові особи, вони всі зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією України та законами України.
Назвіть хоча б один закон або нормативно-правовий акт, або чинне законодавство, що передбачає таке затримання, блокування автівки, під колеса оце вони кидаються. Що це взагалі таке? А потім сідають на автівку і чекають слідчо-оперативної групи. Да, друзі, на жаль, маємо, що маємо. Однак, ви повинні пам'ятати, чинним законодавством, а саме порядком організації ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів чітко, чітко визначено саме пунктом сімдесят дев'ять, які повноваження мають представники Т Ц К. Таких повноважень на затримання осіб в них немає. Ви це повинні пам'ятати. Якщо вам потрібна допомога, ви завжди можете звернутися до нашого клубу юридичного захисту водія А Д. Ми відкрили окрему ланку щодо питань із працівниками Т Ц К. Якщо у вас виникають складні моменти, ви завжди можете звернутися і ми вам допоможемо. Окрім цього, хотів би звернути увагу, що вам у нагоді стане потрібна література, яка є в нашому А Д-шопі. Переходьте за посиланням в описі під цим відео і придбайте для себе корисну літературу. Також, друзі, звертаю вашу увагу на те, що у Верховній Раді вчора висловились щодо можливості посилення мобілізаційних підходів. А саме, секретар комітету Р Н Б О нардеп Роман Костенко не виключив, не виключив, друзі, можливість, що в Україні може бути посилена мобілізація. Як він зазначив, якщо вони будуть набирати більше людей, то нам буде треба також реагувати на це. Якщо нам буде треба більше людей, то ми будемо набирати ще більше. Виникає питання, такими же методами, таким же чином і таким же підходом, як ми з вами сьогодні побачили у даному матеріалі. Чи буде якісь нові підходи, що ми ще в подальшому побачимо? Також парламентар додав, що якщо стане відомо, що в армію Р Ф мобілізують більше семисот тисяч осіб, нам потрібно зрозуміти те, як ми будемо на це реагувати. Не виключно, що треба буде збільшувати мобілізаційний ресурс і в Україні. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Я вважаю, що напевно все ж таки буде це зроблено і буде збільшено мобілізаційний ресурс. Тому ми повинні бути готові до таких підходів, знати свої права та вміти ними користуватися. Оскільки, якщо ми не будемо захищати себе і свої законні права, то ми будемо бачити ті результати, які ми зараз бачимо. Незаконне затримання, нанесення тілесних ушкоджень. До речі, хотів би звернути вашу увагу. Пам'ятаєте це відео нещодавно, де працівники Т Ц К тримали людину, потім нанесли тілесні ушкодження, погрожували зброєю. Що з цього приводу обрав суд, яку саме міру запобіжного заходу цим працівникам Т Ц К, ви знаєте? Цілодобовий домашній арешт. Що цікаво, правоохоронні органи у одного із цих представників Т Ц К, які зараз знаходяться під слідством, знайшли чотири з чимось мільйона гривень. Виникає питання, звідки такі грошові кошти? Повідомив про те, що нібито його мати чи хтось ще йому це передав чи подарував.
Так, друзі, бачимо ось такі ось цікаві моменти. Також, друзі, хотів би звернути вашу увагу, що у мене зараз є можливість зняти дуже цікаве інтерв'ю з одним із діючих військовослужбовців і поставити ряд питань. Якщо у вас є цікаві питання, ви можете написати в коментарях. І стосовно такої думки, чи знімати такий матеріал, чи ні, чи цікаво вам буде, чи ні, напишіть, будь ласка, в коменти під цим відео свою думку. Якщо так, одразу пишіть свої питання, які б ви хотіли почути від мене до військовослужбовця, який вже несе службу з самого початку повномасштабної війни. Тому, друзі, пишемо коментарі, бережемо себе, долучаємось до нашого клубу, щоб бути під юридичним надійним захистом, і обов'язково мирного всім вам неба.